Уроки японської мови.
Спробуйте свої сили.
どちらまで？
猿の温泉までお願いします。
はい、わかりました。こちらは初めてですか？
はい、初めてです。猿の写真を撮りに行きます。
そうですか。今日は寒いから猿がたくさん温泉に入ってますよ。
Харусан, а де це гаряче джерело з мавпами?
У горах Нагано з Токіо їхати близько 2,5 годин.
Мені кортить побачити світлини, які зробить Мія. Мія сказала: «Саруно онсен маде онегайшімас». Ви можете повідомити таксисту, куди вас відвести, назвавши місце та додавши «маде онегайшімас».
どちらまで？
青森までお願いします。
青森？それはちょっと遠いです。新幹線で行った方がいいよ。
え、そうですか。地図ではそんな遠くないです。
ああ、青山ね。そこだと近いです。
そうですか。青山までお願いします。
かしこまりました。
Назви місць легко переплутати, коли вони схожі.
Так і є.
Але куди б ви не поїхали, використовуйте «маде онегайшімас». Це вічливе звертання. А зараз вимова. Саруно онсен маде онегайшімас. Саруно онсен маде онегайшімас. Цікавинки. Цього разу ми розповімо вам про японське таксі. У Японії двері таксі відчиняються і зачиняються автоматично. Сьогодні можна побачити багато таксі нового дизайну. Вони з'явилися напередодні Токійської олімпіади, під час якої прибуло багато іноземних туристів. Іноземцям та туристам з великими валізами їхати у просторному салоні буде набагато комфортніше.
Канджі. Узагальнена назва транспортного засобу на чотирьох колесах. Курума означає авто.
Дякую, що дивитесь наші уроки. Завдяки їм ви вивчите ще більше фраз, які стануть вам у пригоді. Сайонара!